Це дуже цікава історія, оскільки до того я викладала в будівельному ліцеї. Там навчалися студенти, які потім прийшли вчитися сюди і дуже добре себе зарекомендували, в тому числі і був мій син. І якось так вийшло, що не мама влаштувала сина в університет, а син влаштував маму в університет, оскільки сподобався рівень підготовки власне цих студентів і запропонували мені цю посаду. Вони живуть в складний час. І потрібно дуже багато думати, аналізувати, заглиблюватися, щоб розуміти, де вони перебувають, в якому просторі, в якій країні і наскільки багато в них відповідальності за майбутнє цієї країни. Фах вибрав мене. Я не обирала фаху педагога. Це сталося зовсім випадково, але якось так, що це вже я в педагогіці 30-й рік. І я не знаю, чи я хочу змінювати. Я хочу поєднувати із своїм мистецтвом, із своєю творчістю. Поки що мені це вдається, тому, мабуть, я залишуся в педагогіці. Творчо я працювала, мабуть, відколи почала ходити. <laughs> Дитячі фотографії про це свідчать, коли я просто за малесеньким столиком, на малесенькому кріселку, який зробив мені батько, теж дуже творча людина, але він столяр. І я постійно малювала. І якось ніколи не виникало сумнівів, що це має бути щось інше. Це завжди було власне мистецтво. Я не можу таких пригадати. Ну, мабуть, вони справді були, але щоб отак от відразу пригадати, я була дуже спокійною, дуже тихою, дуже замкнутою дитиною, яка, власне, сиділа і малювала. Ну, якось так сталося, що відколи почалося повномасштабне вторгнення, мені дуже важко читати, дуже важко слухати музику. Але з останнього, що я прочитала, це є вірші Вишебаби. Ну, такі вони складні, і захоплююся, що він може в цей час писати. Я одного разу вийшла заміж, це було найбожевільніше в моєму житті. Ну, я не скажу, що це фобія, тобто це не є гіперболізовано, але певну таку якусь стриманість, огиду навіть, можливо, в мене викликають клоуни і метелики.
А чому метелики?
Я не знаю, це не пояснюється. Можливо, тому що вони залишають якось оці мікрочастинки на пальцях, і вони мені якось неприємні. Я не знаю, я не можу це пояснити, але це в мене є.
Не думала над цим питанням, чесно кажучи. Мабуть, все-таки, не дивлячись на те, що ми всі користуємося і Google календарем, і спілкуємося особисто, десь трошечки часом буває провалена комунікація, і мені часом її хочеться відкоригувати.
Тобто більше живого спілкування.
Напевне, так. Ну, вільного часу як такого в мене просто не буває, я завжди його чимось заповнюю. Ну, окрім того, що я малюю, мій великий шматок часу займає декорації, так? Тобто декорування. Моєю такою творчою філософією є переробка предметів, які інші люди викидають на сміття. Тобто це така, ну, це апсайклінг, кастомізація, я переробляю, удосконалюю меблі, речі, які вже, ну, вийшли з вжитку, і навіть там упаковки якісь чи пластикові цікаві пляшки перетворюю на вази. Ну, в більшості це як декор для магазинів на вітрини, для себе, для інтер'єрів. Ну, я якось це не продаю, але якщо би був попит, звичайно, бо я дуже люблю це робити. Те, що я спочатку була в двох школах, в спортивній школі і в художній школі. Тому що зараз спортом я не дуже. Ну, мабуть, тому що теж не вистачає на це часу. Мій максимум спорту – це коли я багато ходжу пішки, і, в принципі, всі спортсмени кажуть, що це оптимально для звичайної людини. Але, ну, я була в спортивній школі.
Тобто це ви поєднували навчання?
Я поєднувала навчання в спортивній школі і художній, але художня давала право вибору, а спортивна не давала. І оце змагання, яке потрібне в спортивній школі, мене не влаштовувало, тому що я вважала навіть малою дитиною, я чомусь розуміла, що кожен цінний по-своєму, а в мистецтві це можливо, в спорті, на жаль, ні. Ну і ці навантаження, я зрозуміла, що це зовсім не про здоров'я, і тому, власне, вибрала серцем, вибрала, власне, мистецтво.